Андрій Павлович, скажіть, будь ласка, а хто автор ідеї з цим підняттям прапора, ну, біля міської ради?
Місяця зо два назад я відвідував школу нашу новітніх технологій, да, школу новітніх технологій, і мені учні запропонували, щоб на флагштокі перед міською радою підняти прапор одного з наших бойових підрозділів. Ну, бажано б третього полку. Ну, ми потім наповнили вже більш розширеним змістом і запропонували підняти прапори всіх наших бойових з'єднань і військових формувань, які приймали участь в ліквідації і в зоні АТО. Ідея з прапорами, вона, от Наталія Нічишина її запропонувала десь там 2 місяці назад. Я перебував з візитом в школі новітніх технологій і на зустрічі з учнями була запропонована ідея підняти прапори наших бойових підрозділів біля міської ради.